Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з вікою на вечірку. Опції. Рух надихає. Я дуже недоволена цією політикою. От іскоріння руського язика і руської культури по всім направленням йде у нас. Ні. Ну я ж саме на русском общаюсь. Вам чесно чи дипломатично? Росіяни не втомлюються повторювати свою улюблену мантру про необхідність захисту російськомовного населення України. Одеське життя запитали у мешканців міста, чи відчувають вони обмеження у об використанні російської мови в Одесі, чи утискають російськомовних мешканців Одеси. Я думаю, що ні. Тану в принципі я спілкуюся і так, і так, але удобно, всі це не так сложно. Так. Зачем їх притіснять від точно такі же граждані? Пусть спілкуються. Я кажу, де російські школи? Я відповіла на ваші питання? Ні, навпаки. Ну, Я ввела закон охорони тих людей, які розмовляють українською мовою. Я 14 року прийшла в українську мову. Ні в коєм випадку, Ви що? в Чому ви говорите? Хто їх притісняє? Ви як со мною розмовляєте? На русскому мові? Я вважаю, що ні. Ну отдельні там кафешки, магазини. Но опять же, они же не навязывают язык совершенно. Ты можешь отвечать на любом языке. Вам честно или дипломатично? Таких сказать, что гонений, притеснений я не вижу. Но и существующее положение, когда один язык является преимущественным перед другим, это тоже, на мой взгляд, не совсем правильно. Я вырос в стране, где оба языка были рав... одинаково равноправны, и людям было абсолютно безразлично, на каком языке общаться. Если человек выбрал один язык, и спалать это его право. Если я выбрал другой язык, говорить мне, что я там пятая колонна, сепаратист, не тот, не с тобой вылез, это тоже не совсем верно. Ни, ни украинскую, ни российскую не протесняют. Вильно проходит. Да. У мене дитина розмовляє українською вчиться. Не можу цього сказати, бо я не знаю. А говорите українською? Ну, звичайно? звичайно, українською. Як я воюю проти ворога, то я буду говорити російською. Ну, по-перше, в магазині, во вторых в транспорті. Вот. Ну, там діли замічання, чого ви не розмовляєте на державній мові там, і так далі. Всі услуги, все абсолютно, все переходимо, що робити. Я разговариваю на болгарском, пацанчик молдавский языком. кто-то на русском языке, кто-то на украинскую мову. Мне кажется, это не важно на самом деле. Главное, чтобы делали правильное дело и поменьше ждут нового было. Нет, просто я только с войны вот только пришел, да, я был на нуле. Вот. У меня половина пацанов русскоязычные, половина русскоязычных, тоже большая масса людей со Львова. Чтобы вы понимали, мы друг друга уважаем, воюем, бьем эту, эту сволочь нашу, и никаких проблем нет в этом. Нет, в Одессе меня не притесняют и никогда не притесняли. Ничего подобного не видела, не случалось и не знаю. Я говорю и по-русски, и по-украински, как мне нужно. Это выдумки. Наезжают на всех, кто отвечает русским, ну, в аптеках, там, в магазинах, в других учреждениях. Очень часто человек разговаривает по-русски, на него начинается наезд какие-то мы выдумали, которые наезжают, потому что они, языковый закон не, не выполняется. Ну, притом это только на русский язык. Вот другие языки, так называемые меньшинства, они не трогают. Вообще никогда не было. Мы дома общаемся по-русски, с детьми когда как, потому что в школе по-украинскому, естественно, никаких вопросов. Нет. Нет. Ну, я же с вами на русском общаюсь. То всі друг друга розуміють, і конфліктів ніколи не було. Я, по крайней мере, такого ні разу не відав. Не притісняють. І такого ніколи й не було. Залишається. Можна побачити по, дорожні, по знакам на будинках, книги продаються, література, на книжки ті ж самі можна побачити. Ні, ніколи тут такого не було. Одеса, взагалі, полінаціональне таке мультикультурне місто, де можна побачити традиції народів Сходу та Європи. Кіли замічання, чого, чого балакаєш, не на тій мої. Ну, це глупо. А що має тут притисняти? Кому як зручно ти спілкується? Не притісняється. Чого це? Нашого. Це не вирішує питання. Питання вирішує те, що в душі у чоловіка, у жінки, у людини. Ні, звичайно, ні. Ні, жодного тиску немає. Я особисто на своєму прикладі власному досвіду я цього не бачу. Особисто я зауважень нікому ніколи не робила. І робити, в принципі, не збираюся, тому що, на ось мою особисту думку, людина повинна сама зрозуміти, якою мовою їй краще розмовляти. Але особисто, на мою думку, це повинна бути українська мова. Бо живе мова Ми в Україні. Ні то слово. Це просто, це просто жуть, жесть і бізобразия. Якщо ви задаєте такі питання, значить ви, хочете, значить, ви хочете зайняти цей питання? Ми не чусимо пока, щоб кого-то притісняли і как-то притісняли. демократія у нас да. в Одесі. Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до жінки з вікою на вечірку. Опції. Рух надихає.